Всім привіт! Сьогодні покажемо і розкажемо, як правильно сіяти огірки та томати в касети. Посів у касети – це зручний спосіб отримати міцну та здорову розсаду. І ось як це правильно зробити. Спочатку підготуйте ґрунт. Він має бути пухким, поживним і добре зволоженим. Наповніть ним касети та злегка ущільніть. Далі висіваємо насіння. Для томатів робимо заглиблення нуль п'ять — один сантиметр, для огірків півтора-два. Кладемо по одну-дві насінини в кожну комірку та засипаємо легким шаром ґрунту. Після посіву обережно поливаємо і створюємо мікроклімат. Накриваємо касети плівкою або ставимо у тепле місце. Оптимальна температура для томатів плюс двадцять два — двадцять п'ять градусів, для огірків двадцять чотири — двадцять шість. Через три-сім днів з'являться перші паростки, тоді поступово знімаємо накриття та забезпечуємо гарне освітлення. Поливаємо обережно, уникаючи перезволоження. Ось так просто можна виростити розсаду. Якщо відео було корисним, підписуйтесь та ставте лайки, щоб не пропустити ще більше корисного.